It's just stupid.
Це просто дурість.
Uh, he's got something in his head, and he just thinks everything's gonna be cool, and it's not.
У Трампа щось не те в голові, і він вважає, що все буде добре. Хоча це не так, і всі ми будемо через це страждати.
We're all gonna suffer from it. And of course, he's a multi-whatever heir, uh, so groceries don't mean anything to him.
А він, звичайно, мультимільярдер, тож продукти для нього нічого не значать.
Nothing means anything to him.
Йому нічого не важливо. Це найкорумпованіший президент в історії.
This is the most corrupt president we've ever had.
У п'ятницю двадцять третього травня президент США Дональд Трамп знову струсонув світові фінансові ринки своїми торговельними погрозами.
Well, thank you very much. We have a very big announcement today. It has to do with nuclear energy and other things.
Ви сказали, що переговори з Європейським Союзом нікуди не ведуть?
Well, they're just very slow moving, and they, I've been saying to everybody, they've treated us very badly over the years.
Ну, вони просто дуже повільно просуваються. Я всім казав, що вони дуже погано до нас ставилися.
It was formed in order to hurt the United States, in order to take advantage of the United States, and they've done that.
Протягом багатьох років. Європейський Союз був створений для того, щоб завдати шкоди Сполученим Штатам, щоб скористатися Сполученими Штатами, і вони це зробили.
Uh, we have a big deficit with them. Uh, they sell millions and millions of cars, as you know, Mercedes and B M W and Volkswagen and many others.
У нас з ними великий дефіцит. Вони продають мільйони і мільйони автомобілів, як ви знаєте, і нам було фактично заборонено продавати автомобілі до Європейського Союзу, що не дуже добре.
And we, uh, we were restricted from, essentially restricted from selling cars into the European Union, which is not nice.
І я просто сказав, що настав час грати так, як я знаю.
And, uh, I just said, it's time that you play the game the way I know how to play the game.
Вони скористалися перевагами інших людей, які представляють цю країну, і вони більше не збираються цього робити.
Nobody, they've taken advantage of other people uh, representing this country, and they're not gonna do that any longer.
Європейські біржі різко просіли після того, як американський лідер пригрозив новими п'ятдесятипроцентними митами на товари з Євросоюзу та двадцятип'ятипроцентними на продукцію Apple. Також впала і ціна на нафту одразу після заяви очільника Білого дому на один відсоток.
I think it's idiotic.
Я вважаю це ідіотизмом. Тарифи ніколи не працюють.
I think tariffs have never worked, and I think it's gonna be a tax on the consumer.
Це просто податок на споживача.
Я думаю, що це жахливо, бо айфони вже й так досить дорогі, і стає все важче їх собі дозволити. Погана ідея.
Особливо постраждала компанія Apple. Президент Трамп заявив, що очікує від корпорації виробництва айфонів саме в Сполучених Штатах, а не в Індії чи будь-де ще.
And I used to say, Tim, you gotta start doing it over here. They really have. I mean, you've really, uh, put a big investment in our country. We appreciate it.
У разі невиконання цієї вимоги Apple доведеться сплачувати тариф щонайменше у двадцять п'ять відсотків. Вартість акцій компанії знизилася на чотири відсотки.
Щодо Apple, ви сказали сьогодні вранці, що якщо вони не вироблятимуть свої iPhone у С Ш А, ви вдарите їх двадцятип'ятивідсотковим тарифом. Чи маєте ви право запровадити тариф на одну компанію?
Well, it'll be more.
І чому ви хочете завдати шкоди американській компанії?
It would be more. It would be also Samsung and anybody that makes that product.
Це буде більше, це також стосується Samsung та будь-кого, хто виробляє цей продукт.
Otherwise, it wouldn't be fair. So anybody that makes that product, and that'll start on, I guess, uh, the end of June.
Інакше це було б несправедливо. Я думаю, що ми належним чином зробимо це до кінця червня, якщо вони вироблятимуть цей продукт.
Come out, I think we have that appropriately done by the end of June. So if they make that product.
Тепер, знову ж таки, коли вони будують свій завод тут, тарифів не буде.
Now, again, when they build their plant here, there's no tariff.
Сьогодні техніка Apple виробляється та збирається лише в Китаї, Індії та В'єтнамі, а в С Ш А у компанії знаходиться головний офіс та дослідницькі центри. Більшість заводів, що займаються збиранням айфонів, розташована в Китаї. За різними оцінками, на перенесення виробництва до С Ш А підуть роки.
Він зробив це для своїх друзів, бо всі ці люди заробили шалені гроші, коли ринок обвалився.
Did that for his friends because all these people made bazillions of dollars when the market crashed.
Вони скупили акції, потім оголосили, що не будуть нічого робити, і ціни злетіли.
They all bought stock, and then, oh, we're not gonna do it. And the prices went up, and they made the bazillion dollars.
Вони знову заробили мільйони.
Samsung and anybody that makes that product, otherwise it wouldn't be fair.
Ще більшою несподіванкою стала погроза щодо Євросоюзу.
Трамп рекомендує ввести прямі мита в розмірі п'ятдесят відсотків на товари з Є С, починаючи з першого червня цього року. За його словами, переговори з Брюсселем по торгівлі ні до чого не ведуть.
From the standpoint of America, the uh, E U treats us very, very unfairly, very badly.
З точки зору Америки, Є С поводиться з нами дуже, дуже несправедливо, дуже погано.
Uh, they have a, a large tax that we know about and a V A T tax, and it's a very substantial one.
Вони мають великі податки, про які ми знаємо, і П Д В досить суттєвий.
Але найбільш провокативною стала заява американського президента про мету створення Європейського Союзу.
European Union's been, it was formed in order to screw the United States.
Європейський Союз було створено, щоб обдурити Сполучені Штати.
I mean, look, let's be honest.
Подивімося правді в очі.
The European Union was formed in order to screw the United States.
Метою створення Є С було ошукати С Ш А.
That's the purpose of it.
І їм це добре вдалося. Але тепер я президент.
And they've done a good job of it, but now I'm president.
У розгорнутій заяві в соцмережі Трамп звинуватив Є С у створенні потужних торговельних бар'єрів, абсурдних корпоративних валютних маніпуляцій. За його словами, це призвело до торгового дефіциту з С Ш А понад двісті п'ятдесят мільярдів доларів на рік.
Важко передбачити, що буде далі. Зрештою, ми вже бачили одну чи дві різкі зміни курсу від Дональда Трампа. Для приватних інвесторів усе залишається нестабільним. Ринки уважно слідкують за кожним словом Дональда Трампа.
Реакція європейських політиків була стриманою, але рішучою. Міністр закордонних справ Німеччини закликав до збереження переговорного процесу, підкресливши, що тарифи не приносять користі нікому.
Die Reaktion obliegt der Europäischen Kommission.
Реагувати має Європейська комісія.
Sie hat unsere volle Unterstützung, indem sie äh, unsere Zugänge zu dem amerikanischen Markt bewahren will.
Вона має нашу повну підтримку у питанні збереження доступу до американського ринку, і я переконаний, що такі тарифи не приносять користі нікому, а лише призводять до погіршення економічного розвитку на обох ринках.
Und ich glaube, derartige Zölle helfen niemandem, sondern führen nur dazu, dass die wirtschaftliche Entwicklung in beiden Märkten darunter leiden würde. Und deswegen setzen wir weiter auf Verhandlungen und unterstützen die Europäische Kommission dabei, Europa, den europäischen Markt zu verteidigen und gleichzeitig Überzeugungskraft in Amerika zu entfalten.
Саме тому ми продовжуємо вести переговори та підтримуємо Європейську комісію. Ми хочемо захистити Європу та європейський ринок, водночас впливати на Америку.
С Ш А вже встановили двадцятип'ятивідсоткові тарифи на європейські автомобілі, сталь та алюміній у березні, а також двадцятивідсоткові тарифи на інші товари з Є С у квітні.
Я вважаю, що робити прогнози щодо Трампа дуже складно.
I think the predictions uh, on Trump are very difficult to do. We know that he's very volatile, and we know also that he is blinking once he sees the consequences.
Ми знаємо, що він дуже непередбачуваний, але ми також знаємо, що він відступає, коли бачить наслідки своїх дій.
Uh, so indeed, I think there's significant uncertainty on whether they will happen.
Отже, справді існує значна невизначеність щодо того, чи ці тарифи справді набудуть чинності.
But one thing is clear, if they happen, it means major, major disruption to the transatlantic economy, which is gonna be very bad for the U S, for U S consumers, and very bad for European consumers and European producers in particular.
Але одне зрозуміло: якщо це станеться, то це означатиме серйозні порушення в трансатлантичній економіці, що буде дуже погано як для С Ш А і американських споживачів, так і для європейських споживачів та виробників, зокрема.
Потім Вашингтон вдвічі знизив останню ставку до восьмого липня, встановивши дев'яностоденний термін для переговорів про більш всеосяжну торговельну угоду.
I think the European Union cannot cave in and should not try to appease Donald Trump at this point.
Я вважаю, що Європейський Союз не повинен поступатися і не повинен намагатися умиротворити Дональда Трампа на цьому етапі.
Um, the experience of the last couple, couple of months is that this U S president actually blinks.
Досвід останніх місяців показує, що цей президент С Ш А насправді відступає, коли стикається з серйозними негативними наслідками своїх дій.
I mean, he actually gives in when uh, faced with the major negative Consequences of, of his actions. And so I think it's important to document and show that this is actually going to be very harmful for the U S economy as well as for the European economy.
Тому важливо продемонструвати, що такі дії будуть дуже шкідливими як для економіки С Ш А, так і для економіки Європи. Водночас я б не радив йти шляхом ескалації, як це зробив Китай.
Now, I think at the same time, I would not escalate it as the Chinese have done. So the Chinese have um, sort of really had a major escalation with the United States.
Китай дійсно різко загострив ситуацію з С Ш А. Я думаю, нам слід уникати повної ескалації, але відповідь має бути.
I think we would be well advised not to escalate it completely, but I do think there needs to be a response.
Вона повинна бути зваженою.
It needs to be a measured response.
На фоні заяв Трампа трейдери очікують на зниження відсоткових ставок від Європейського центробанку. До кінця року ставка може знизитися з одного і сімдесяти двох сотих відсотка до одного і шістдесяти сотих відсотка.
I, I've said repeatedly that I think, you know, Europe is an important ally of the United States.
Я неодноразово казав, Європа – важливий союзник С Ш А.
The individual countries within Europe are important allies of the United States.
Країни Європи – наші союзники. Звичайно, між друзями бувають розбіжності, зокрема в питаннях торгівлі.
But of course, we have some disagreements, as friends sometimes do, on issues like trade.
Але є також багато спільного і напрямків, над якими ми можемо працювати разом.
And uh, we also have many agreements and many things that we can work on together.
Але поки світова спільнота намагається оговтатися від чергових шокуючих заяв американського президента та їх наслідків для світової економіки, сам Дональд Трамп вже традиційно відправився грати в гольф на усі вихідні. За інформацією Білого дому, у п'ятницю вже о п'ятнадцятій годині Трамп залишив Вашингтон та вирушив до свого гольф-клубу в Нью-Джерсі, де планує провести вікенд далеко від обов'язків керівництва країною. Підпишіться, щоб не пропустити свіже відео.